Алоха, друзі! Вас вітає канал Гейм Севен, де прямо зараз ми розглянемо всі вісім матчів, які відбулись сьогодні вночі. Але спочатку прошу вас вліпити жирнючий лайк під цим відео та підписатись на канал, аби не пропустити нічого важливого зі світу Ен Бі Ей. А тепер давайте вриватись до самих матчів. І почнемо з дуже крутого матчу. Мемфіс приймає Бруклін. Всі зірки команд сьогодні сяяли так, що просто можна було осліпнути. Джа Морант дуже жвавий початок. Подивіться, як зависає у повітрі. Джа набирає шістнадцять очок вже у першій чверті. Всього на свій рахунок він запише тридцять вісім. Плюс вісім підбирань, сім асистів і ось такий данк ще у відриві колотить. Бен Сімонс, в свою чергу, не вірить, що Джа буде кидати, але той кидає, ще й забиває трьоху і ще одну тулить. Бем! Попереду Мемфіс. Дуже щільна і результативна перша половина. У Брукліна також є кому відповідати. Кайрі сьогодні у вогні, step-back трьоха, бем! Наприкінці першої чверті. У Ірвінга сьогодні тридцять сім очок, вісім підбирань, п'ять асистів. Ну і без балачок також не обійшлось, тим паче, коли на майданчику є і Дюрант, і Ділон Брукс. Два відомі трештокери та любителі поговорити, але Джа Моранта це не обходить, лізе у фарбу, зверху дає. І у швидкому відриві Тайс Джонс підвішує Джа, який алеюп, неймовірний атлетизм. І починають у другій половині розгойдувати цей матч Грізліс, роблять ривок сімнадцять два, Десмонд Бейн, step-back трьошка заходить, у проході також створює собі простір, забиває флоутер. Бруклін намагається залишитись у цій грі, тому вмикається Кевін Дюрант і за третю чверть набирає сімнадцять очок, майже все влучає. У нього також суперматч сьогодні, як і у Кайрі Ірвінга, тридцять сім поінтів, п'ять підбирань, чотири асисти, складно з середньої, але для Дюранта це нормально. Проте Мемфіс все одно на десятку попереду, вони сорок п'ять очок забивають за третю чверть. Бейн все ніяк не вгамується і подивіться, звідки бем тулить. Невже він спочатку показав, звідки буде кидати, і потім забиває цю неймовірну трьоху? І знаєте, скільки забив Бейн? Також, як і Джа, тридцять вісім поінтів, плюс сім асистів, вісім з одинадцяти триочкових. І як би не зіграли сьогодні Дюрант та Ірвінг, неможливо виграти матч без захисту. Нетс сьогодні пропустили сто тридцять чотири очки, і Мемфіс забирає досить впевнену перемогу. Ще одна гра на сході, непереможні Селтікс проти Чикаго Буллс, Тейтум проти Демара Дерозана, і минулорічні фіналісти стартують Дуже потужно. Тейтум гарячий на старті. п'ятнадцять очок у першій чверті. Дуже класно він працює без м'яча, і партнери знаходять його передачами. Ще один бекдор, Смарт, класний асист. І протягом першої чверті Бостон вже мав навіть плюс дев'ятнадцять. І знову Тейтум розхитує Досунму, трьох в обличчя, заходить. Але потім стався розворот крутіший, ніж яйця по сто гривень. Айо Досунму просто сходить з розуму. Малий забиває сьогодні двадцять два, дев'ять з десяти з гри, чотири з чотирьох триочкових. І Булс активно починають нівелювати весь дефіцит, який мали у першій чверті. І потроху починає вмикатись і працювати Демар Дерозан, свої вбивчі речі з середньої дистанції. У нього двадцять п'ять поінтів, п'ять підбирань, п'ять асистів Досунму, ще одна трьоха. Чикаго змогли зробити з мінус дев'ятнадцять плюс шістнадцять розворот у тридцять чотири поінти. Десь на початку третьої чверті у БОСТОНА була хороша спроба у гру повернутись, до мінус три вони скорочують. І тут у Джо Мацули з'являються претензії до арбітрів. Його нагороджують другим технічним зауваженням і видаляють з цього матчу. Це, до речі, не останнє видалення сьогодні. Після цього бики роблять ривок п'ятнадцять два, і коли вже втрачати нічого, Грант Уільямс також отримує технічне зауваження за те, що трохи задів арбітра, поки піднімався з паркету, і також його видаляють з цього матчу. Ніколу Вучевича також слід відмітити: вісімнадцять очок, двадцять три підбирання, п'ять асистів, і Бостон зазнає своєї першої поразки. Філадельфія севентісиксерс все ще шукають свою першу перемогу в цьому сезоні. Вони стартували з трьох поразок. До речі, тільки вони і Орландо, і сьогоднішня зустріч з Індіаною – це хороша можливість здобути деяку впевненість. І Філа одразу починає навантажувати кошик Пейсерс, двозначне лідерство вже у першій чверті, у другій воно тільки росте. Дуже добре сьогодні працює Джоел Ембід, у нього двадцять шість поінтів, п'ять підбирань, три блокшоти. І ще один хороший врив від нього, і хорошою новиною для Філи є те, що Ембіда сьогодні юзали небагато. Всього лише двадцять вісім хвилин він зіграв сьогодні, більше не знадобилось. У Індіани, звичайно, що Тайріз Халібертон, прекрасна передача, саме він намагався огризатись. Подивіться, звідки трьоху він тулить, заходить у Тайріза дев'ятнадцять очок, шість підбирань, десять асистів. Але не дуже вони допомогли. Філадельфія сьогодні у вогні, дев'ятнадцять триочкових при реалізації сорок чотири відсотки. Індіана ж навпаки не влучає майже нічого, а Ембід навіть ось такі курйозні речі забиває. Іначе вже Пейсерс непогано почали виглядати у другій половині, але нічого вони не знайшли проти Джеймса Хардена. Борода видає двадцять дев'ять очок, дев'ять підбирань, одинадцять асистів.
Розхитує захисника з середньої дистанції, атакує. Він, до речі, це почав робити частіше. Step-back трьох, а також залазить. І ще одна ізоляція. Метюрін проти нього втрачає рівновагу, йде кататись на ковзанах, і Харден просто не щадить нікого. Непогано також сьогодні відмітився Тобайас Харріс, вісімнадцять очок плюс вісім підбирань. Ну і сімдесят шості нарешті здобувають свою першу перемогу. Їдемо далі, поки що непереможна Юта Джаз сьогодні приїхала в гості до Х'юстон Рокетс, які навпаки йдуть наразі нуль три. Х'юстон одразу вмикається, їм потрібна ця перша перемога в сезоні. Роблять собі плюс десять вже у першій чверті, і ці плюс десять тримаються майже всю гру. Кевін Портер сьогодні прекрасно працює, двадцять шість очок, десять підбирань, чотири асисти, складний прохід, але м'яч затягує в корзину. Ще один молодий та перспективний Джейлен Грін колотить у відриві. У нього сьогодні третій поспіль матч з двадцятьма плюс поінтами на борту. двадцять п'ять очок він сьогодні відвантажує Юті. Кевін Портер тим часом ще одну складну трьоху через Оліника забиває. Але Джаз тримаються, у них, як звичайно, грає вся команда. Сім гравців набрали десять та більше очок, який алеюп на Марканена. Але найяскравішим все-таки в нападі був Джордан Кларксон, у нього сімнадцять. Дуже добре зіграла лава запасних, Бізлі приніс дванадцять, Секстон десять, Фонтекіо тринадцять очок. І рахунок рівний таким чином, але в цілому, чесно кажучи, в першій половині якість баскетболу була так собі. Команди робили купу втрат, змазали майже всі кидки. Джабарі Сміт, хороший данк. Третій номер драфта сьогодні видав нарешті дуже достойний поєдинок, двадцять один поінт плюс дев'ять підбирань, шістдесят відсотків з гри він сьогодні реалізовує. І подивіться, в кінцівці Джаз впритул до ракет наближаються, Марканен класно працює у фарбі, Конлі в проході забиває, але Ерік Гордон, мамин пиріжечок, розхитує Марканена, класний прохід, і це game winner. Джейлен Грін і Джабарі Сміт трошки там поцапались в кінці матчу. Ерік Гордон каже: ні, хлопці, я вже для цього застарий, і таким чином перша перемога для Рокетс, а Юта тепер має три один, вони на четвертому місці на заході. Нью-Йорк Нікс Михайлюка приймають сьогодні Орландо. Свят сьогодні, на жаль, на майданчику не з'явився. У Орландо ж перший номер драфту Пауло Банкеро знову прекрасний матч видає, хороша транзиція, ей, зверху. Він найрезультативніший у своїй команді, двадцять один поінт плюс чотири підбирання. А от Нью-Йорк цього сезону в перших іграх виглядає точно краще, ніж минулого року. До них потроху повертається захист, вони стали грати швидше, рухати м'яча. Обі Топін у відриві колотить зверху, і алеюп ще який! Перевисів він у повітрі Пауло Банкеро. Класний хайлайт, але на цьому Обі Топін не зупинився. Згодом пізніше ще один накид. Ей, ще один алеюп. Знову його проспав саме Банкеро. Джуліус Рендл нарешті почав грати так, як від нього чекають. Класний розворот, дуже складно, але заходить цей кидочок.
У Рендла двадцять п'ять плюс дванадцять, Брансон прекрасний швидкий прорив організовує. У нього двадцять один плюс шість підбирань. Ар Джей Беррет також непогано допомагає, у нього сьогодні двадцятка. І хоч Орландо вже й попереду, у третій чверті Нікс роблять ривок п'ятнадцять чотири. Знову Джуліус непогано розбирається із захисником і and one реалізовує. І, напевно, хайлайт вечора від Нікс. Обі Топін у відриві, no look pass, Ар Джей Беррет завершує. І як би не намагались повернутись у цей матч Орландо, в них вже нічого сьогодні не вийде, навіть не дивлячись на те, що ось цей хлопець Бол-Бол сьогодні встановив career high. дев'ятнадцять очок плюс п'ять підбирань. Вендел Картер Джуніор непогано зіграв, сімнадцять очок плюс одинадцять підбирань. Але Нікс вже цю перемогу точно не відпустять. Дуже міцна заруба сталась в Майамі, де Хіт грали проти Репторс. Вони із Торонто вже грали пару днів тому, ту гру виграли Майамі. У Хіт не грають Келеб Мартін та Нікола Йовіч через участь у сутичці проти тих же Торонто. Ну і у нас дуже рівна і щільна гра на початку. Тайлер Хіро, він сьогодні у вогні. двадцять два поінти, п'ятнадцять підбирань, чотири асисти, хороший and one від нього. Джимбо також класно працює, дуже важкі поінти набирає. Взагалі сьогодні нерезультативна гра. Зійшлись дві дуже фізичні захисні команди. Майамі хоч і стримали Торонто на сорока відсотках реалізації з гри, проте все одно самі реалізували лише тридцять п'ять. Фред Ван Вліт тим часом тулить трьоху, забиває Фредо. Він сьогодні найкращий у Репторс, двадцять чотири поінти, чотири підбирання, дев'ять асистів. Тайлер Хіро розуміє, що Майамі позаду, знову береться за роботу, відкрита трьошка від нього, бем, заходить. Джимбо класно рухається без м'яча, нишпорить під кошиком, Бем знаходить його передачею. У Батлера двадцять шість очок, вісім підбирань, чотири асисти, ще один складний прохід, Хіт попереду. Але останню четверту чверть Торонто Репторс забирають з рахунком двадцять сім чотирнадцять, майже все у них залітає. Фредо шукає когось передачу і знаходить Сіакама на плюс чотири, Паскаль забиває. І ще одна швидка атака, Паскаль у прохід знаходить Анунобі, легкі очки. У Сіакама двадцять три плюс дев'ять підбирань, шість асистів. І ось ще Дегер, він має забивати. Складно, але забиває Паскаль. Таким чином Майамі програють третій з чотирьох перших матчів, всі з яких були на домашній арені. Ідемо далі. Міннесота Тімбервулф зустрічається із Сан-Антоніо Спьорс. В обох команд показник у дві перемоги та одну поразку. Сан-Антоніо – це команда а-ля Юта Джаз, у якої поки що всі спроби отримати в Вембаньяму розвалюються, адже команда грає непогано. Вже зі старту шпори роблять плюс десять над Міннесотою, забивають більше шістдесяти відсотків з гри. Річардсон із кута також забиває. І подивіться, початок другої чверті, а вже двадцятку горить Міннесота. Джеремі Сохан, класний алеюп. Таунс відповідає хорошою передачею на Гобера. Таунс намагається вирівняти цей поєдинок. У нього сьогодні хороший матч, двадцять сім поінтів, одинадцять підбирань, п'ять асистів. Ентоні Едвардс наприкінці першої половини лізе у фарбу, намагається ще скоротити, виходить у нього, але не дуже яскравий матч в цілому він проводить. А ось хто проводить прекрасний матч. Девін Васел, двадцять три поінти, дев'ять підбирань, сім асистів. І ще одну трьоху заряджає в лоб, бам, заходить. Ще й Келдон Джонсон вмикається, лізе у фарбу, ніхто йому там не може завадити. Стартери Сан-Антоніо просто знищують стартерів Міннесоти. У Вовків все почало зводитись до однієї-двох передач і кидку. Мало взаємодій, мало руху, а шпори цим тільки користались. Натомість вони зробили тридцять сім асистів на команду. І Сан-Антоніо наразі другі на заході, у них три перемоги, одна поразка. Ну і чи не найгарячіший поєдинок, Портленд мають три перемоги і зустрічаються з Денвером на своєму майданчику. Дейм Ліллард проти Ніколи Йокіча, який, як завжди, круті передачі роздає на Аарона Гордона, саме Аарона, а не Еріка Гордона. Взагалі не розумію людей, які їх плутають. У Гордона сьогодні двадцять шість очок плюс шість підбирань. Джамал Мюррей трошки на себе стає схожий, але все ще набирає форму. Майкл Портер Джуніор, як завжди, прекрасно влучає чотири із восьми триочкових. Кей Сі Пі допомагає, але навіть з його приходом у Денвера все ще дуже суттєві трабли із захистом. Особливо із раннім захистом вони пропустили двадцять шість легких очок у швидких проривах, при цьому зробивши взагалі небагато втрат, всього вісім. Нікола Йокіч, чергова прекрасна передача, у нього сьогодні дев'ять очок, дев'ять підбирань, дев'ять асистів. Але під кінець половини починає вмикатись Деміан Ліллард і скорочувати відставання Портленда. Класна трьошка. У фарбу лізе Дейм через Гордона забиває. Дейм дійсно у хорошій формі. Ще один прохід, ніхто його не може зупинити. Як він закриває першу половину. У третій чверті Анферні Саймонс просто сходить з розуму. Подивіться, трьоха з восьми, бем, залітає. З дриблінгу також не проблема. Степбек трьоха через Портера залітає. Ліллард каже, а ну давай перевіримо, давай ще одну, і ще одна залітає. Він за цю чверть влучить шість триочкових, двадцять два поінти загалом. І просто ламає хід цієї зустрічі Анферні Саймонс. Арена просто шаленіє. Всього Портленд забиває шістнадцять триочкових із хорошим відсотком сорок шість. Деміан Ліллард, ще одна степбек трьошка залазить. У Лілларда тридцять один, шість підбирань, вісім асистів. Саймонс додає двадцять дев'ять плюс п'ять асистів.
двадцять один у Джеремі Гранта, і Портленд єдина команда у лізі, яка має чотири перемоги і поки що йде без поразок. І поки, як ви і просили, в кінці вставляю турнірну таблицю, хочу вам нагадати підписатись на канал Гейм Севен, також не забувати підтримувати Збройні Сили України і всім па-па!